Вітаю вас, малята! Пропоную вам прогулятись по осінньому лісу та вивчити чистомовки про звірят. Сі, сі, сі. Ми гуляємо у лісі. Ець, ець, ець. Ось біжить прудкий заєць. Ця, ця, ця. І руда лисиця. Ий, ий, ий. Та ведмідь клишоногий. Зе, зе, зе. А білочка на гілці горішки гризе. Дітки, повторіть чистомовки про звірят ще раз. До побачення, мої любі. Бувайте!